Давайте декілька слів покажу про 2D режим. Значить, якщо у нас відкритий драйвер, ми можемо зайти в карту, використати кнопочку 2D, і ми попадаємо на відображення цієї карти. Так? Що ми можемо тут робити? Ми можемо робити будь-які маніпуляції. Ми маємо відображення, от ви бачите, 1500, курсор біжить 750, 2, 2250. Так? Відображаються всі дані, які є забиті в драйвері для даного файла. Я можу також, не відкриваючи карту, не відкриваючи цю калібровку з нашої прошивки, можу просто використати 2D. Я попаду на початок карти, який відповідає всім нулям, так, 6 нулів. І рухаємося. Дивіться, як я можу рухатися по прошивці. Це я рухаюся в кінець, скажімо, прошивки, так, вправо, вперед. Це я повертаюся назад, так, вліво або на початок карти. Це я перескакую в самий кінець, до упора вправо. Це я на самий початок карти, на старт. Так, от є. Коли у нас є застосований драйвер до відкритої нашої карти, ми можемо використовувати кнопочку "Попередня" або "Наступна карта". Дивіться. Ми рухаємося до якоїсь карти. Я був в самому кінці, тобто правіше вже карт нема ніяких. Рухаємося до якоїсь карти, ну от ми маємо, що ми вже попали на якусь там карту, якісь лімітери і так далі. Так? От, я рухаюсь до наступної, кожен раз до наступної карти, і тут, бачите, у нас опис карти міняється. Так? Картинка може не міняється, але сам опис карти міняється. Так? Ну, все красивенько. Давайте відкриємо нашу карту лімітера, зробимо якісь зміни. Наприклад, у нас значення, зараз отут слідкуємо за значеннями даної карти. Я зроблю зміну, наприклад, не знаю, давайте на 20%. Як змінювати значення, ви знаєте, Page Up. При включених відсотках змінить на відсоткове значення. 20%. Ось тут дивимося зміни. Тут абсолютні, тут відсоткові. Дивимося, так? 76 там ньютонометрів прибігло, скажімо, 20%. Це я зробив зміни, використовуючи значення, які нам надає відображення, яке нам надає драйвер ECM Titanium. Ось. Що може бути, які ще інші варіанти? Давайте, до прикладу, відкриємо на собі без драйвера. Та, ми попадаємо на самий початок, рухаємося до якихось наступних карт. Ось якась красота. Да? Оця та сама карта, яку ми тільки що модифікували, ось ще якась наступна. Дивіться, що з нею робиться. Бачите? Я ще поки що не став курсором на маркер цієї карти, і вона у нас відображається якось від середини дуже каряво, правда? Чому? Тому що зараз у нас є відображення 16-бітне.
І коли ми перемістимося на курсор, у нас застосуються ті значення, які є впроваджені в драйвері, і в нас карта відобразиться саме так, як вона і повинна відобразитися. І якщо ми зміни зробимо при правильному відображенні для тої карти, так, там 1%, так, наприклад, дивимося. Чи я там нафігачив якусь там цілу купу тих відсотків, ось тут десь бачимо, так? Чому не 25 рівно, наприклад, а 25-45, ви теж знаєте, я вам казав чому, правда? Ось. А що буде, якщо ми не будемо використовувати інформацію з драйвера тут і поміняємо, наприклад, все, що можна. І зробимо в тому ж самому діапазоні, який в нас був відмічений, ми зробимо приблизно такі самі зміни на якусь енну кількість дофігіще відсотків. Вон там 16, 25, так? Ну, все теж гарно виглядає зміни, правильно, ніби коректно на вигляд. Але коли ми повернемося в наше правильне відображення, застосуємо наш драйвер, дивіться, яка ахінея у нас вийшла. Да? Синеньким залишилася наша оригінальна карта, а червоним це ті зміни, які я впровадив, використовуючи неправильне відображення. Та? Візуалізацію неправильно. Я неправильно вибрав формат даних. Всього-навсього. І це стосується в першу чергу тих фахівців, які роблять модифікації в Windows, не маючи ніякого мапака, чи не маючи уявлення, які карти в чому відображені. Ну, не любите ви ECM Titanium, ну є такі, та, які в житті його не бачили вживу оригінала, в житті не використовували його для модифікації, бо там помилки в осях і в картах. Та? Я вам показав гарно перед тим, як осі і карти працюють, як це все визначається, як це все прописується. Чомусь ці хлопці чи дівчата не показують, як вони це правильно роблять, і вони показують, як це роблять неправильно, да? Ну, це все дурниця. І от багато таких проблем саме в них виникає. Тому що вони це, ну, якось, ну, ніби похоже, правда, ну, похоже на карту. Ну, давай щось накрутимо, давай. От, ми йдемо далі до якоїсь карти, пересуваємося до наступної карти. Так? Бачите, знову ж таки, поки я не наставлю наш курсор на маркер, який лівіше від курсора, у нас відображаються дані, формат даних, який був застосований до попередньої карти, яку ми переглядали з допомогою драйвера. Дивіться, стою на місце, от ми маємо якийсь інший лімітер палива, та, кількості палива, і ми також його можемо, дивіться, як гарно, наприклад, змодифікувати. Раз, ми собі відзначили, і там на якусь кількість n мільйонів відсотків. Чого відсотків, бо я так хочу просто. От. Ми щось тут собі змодифікували. Так? Що ми тепер маємо? Ми тепер можемо рухатися, використовуючи попередню зміну або наступну. Дивіться, чи були ще якісь зміни після ось цих?
Вправо, тобто до кінця карти з цього місця, цього пункту, так, до кінця карти. Ні, не було. Попередній від нашого курсора, да, від нашого курсора є зміна? Є. От ECM Titanium вам показав одну зміну. Да? От ECM Titanium знайшов другу зміну. Зміни відображаються, ну, каряво, так? Поки ми не поставимо їх на правильно. Але ж ми змодифікували їх теж неправильно, тому нам ніякої правильної відображення нам тут чекати не слід. Ось це ці дві карти. Та? Дивіться, що ми можемо робити, для чого у нас є ці дві кнопочки OriMod. До прикладу, ми будемо з вами там пізніше копіпастити, та, я вам це покажу докладніше, але ми можемо заблокувати оригінальну карту і переміщати собі модифіковану. Так? Красиво? Красиво. Так само можемо зробити навпаки. Модифікована буде стояти, а оригінальну ми можемо переміщати. Правильно? Для чого це треба? Для того, щоб нам було зручно копіпастити. Так? Ось. Так само, що ми ще можемо зробити? Ми, до прикладу, з вами кудись там щось перемістилися, потім ось цією кнопочкою чарівною ми співставляємо все на свої місця. Тобто, що адрес одної карти і іншої карти прошивки, так? Тобто у нас рахується одна прошивка оригінальна, друга модифікована. Так? І коли ми їх, наприклад, там якимось чином співставляємо, у нас адресація міняється, бачите? Тут у нас є offset, а тут у нас є адрес даного маркера в одній карті і в другій. Щоб поставити їх, вирівняти до одного значення, ми просто застосовуємо ту карточку. Так? Далі ми хочемо переміститися до якогось іншого, скажімо, до якогось іншого адресу. Вбиваємо Enter, перемістилися там кудись в самий кінець. Ну, прошивка закінчилась скорше, ніж я придумав, та, собі адрес. Ну, от я кудись перемістився. Та? От воно на початку нашого екрану, скажімо так, відомо, сама ліва точка це буде ось ця. Ось ця, та? Давайте ми перемістимося ще. Дивіться, ставлю маркер. Адрес той, що я вбив ось тут. Зрозуміло. Тобто, що я вам зараз показав? Важливість використання правильної візуалізації, можливість модифікації карт, можливість рухати і співставляти з вами модифіковану і оригінальну прошивку, щоб можна було копіпастити. Значить, наступним завданням буде в нас це, що я дам вам дві прошивочки, одна читана кесом, друга кейтагом, покажу, як я це роблю, щоб співставити, щоб переробити прошивку KES в кейтаг, і дам вам дві інших прошивки, щоб ви зробили фактично те саме. Побавитися собі або зробити це саме, просто використовуючи мої прошивки. Побачимо, як буде час. Все залежить від того, чи як буде час, як буде можливість публікувати якісь новини в Телеграмі. Щасливо!